Ну, розкажіть про ситуацію в регіоні, з того, що можна говорити із подій на лінії фронту. Прошу ваш коментар.
Да, ну ситуація вже, напевно, кожної нашої фірми кажемо про те, що ситуація напружена. Насправді вона така є, незважаючи на те, що наші збройні сили все ж таки постійно тиснуть на супротивника, наступають на південному напрямку. Проте ворог продовжує обстрілювати прифронтові громади нашої області. Тільки за минулу добу було 77 обстрілів. Одна людина загинула, ще 9 поранено. Дуже важкий день, дуже важка доба для Запорізької області. І слід зазначити, що вчора також ворог бив ракетами по Запоріжжю. За попередньою інформацією, те, що маємо від військових, була одна ракета з Х-22, з літака, яка була випущена з території Росії. Сьогодні ми не маємо поки інформації там про руйнування. Наскільки нам відомо, руйнування і жертви відсутні. Проте це досить такий рідкий випадок, коли Запоріжжя обстрілюють саме з такого важкого озброєння, тому що традиційно це або система залпового вогню, або С-300. Бачимо, що, можливо, у окупантів вже є дефіцит навіть і таких систем, що вони починають вже бити по Запоріжжю з такою далекобійною артилерією.
Пане Аскаде, ну а скажіть, чи помітно, я все чекаю, що ви скажете, помітно, що окупанти збираються і покидають територію Запорізької області? Чи зафіксовані такі історії?
Ну, дивіться, я думаю, що нам теж не слід бути там дуже оптимістичними на рахунок того, що окупанти там зберуться, поїдуть, і колаборанти, і військові. Ситуація насправді достатньо складна, тому що вони більше року вибудовували ці оборонні споруди. І, звісно, якщо ми маємо там якусь інформацію про колаборантів, які там періодично намагаються все ж таки покинути територію Запорізької області, тому що розуміють, що не, скажімо так, однозначно контрнаступ буде продовжуватися, і, в принципі, його результат, напевно, що для них вже зрозумілий, вони не будуть на території Запорізької області. Але все ж таки російські військові, вони продовжують вести оборонні дії, стягуючи велику кількість і живої сили, і техніки, тому дуже важкі просування Збройних сил України. Кожен метр, скажімо, землі, він дається дуже важкою ціною, але слід зазначити, що кожного дня фактично ми маємо невелике, але просування вглиб Запорізької області. І сьогодні, якщо казати про такі знакові міста, то до Токмаку залишилося 26 кілометрів, до Василівки взагалі менше 10 кілометрів. Тобто потрохи-потрохи просування все ж таки є. І плюс слід зазначити, що з кожним днем фактично збільшується кількість ударів далекобійної артилерії з боку Збройних сил України. Це і Мелітополь, Токмак, це те, що відбулося за минулу добу.
Зараз запитаю, пане Аскаде, про мелітопольську бавовну, безумовно, зараз запитаю, запланувала. Скажіть, а що за історія про те, що колаборанти намагаються активно покинути Бердянськ, а їх свої ж розвертають назад?
Ну, це взагалі історія, дивіться, це стосується не тільки Бердянська, ця ситуація стосується і Енергодара, і Василівки, де фактично вони влаштували таку навіть внутрішню комендантську годину для колаборантів і їх приспішників. Фактично вони намагаються робити ці міста закритими не тільки там для місцевого населення, яке хоче поїхати, да, з зони бойових дій, а також і для колаборантів, тому що вони розуміють, що, скажімо, військові російські розуміють, що не потрібно тримати цих людей, бо розвалиться взагалі їх умовна там модель окупації, да, хоч якась там більш-менш, а колаборанти намагаються вже поїхати, тому що вони розуміють підсумок того, що зараз відбувається. Я ж кажу, незважаючи на те, що ми бачимо невеликі просування Збройних сил України, для колаборантів і для всіх нас очевидно вже кінцевий результат того, що буде відбуватися. І тому колаборанти, знаєте, як кажуть, тримають, да, нос по вітру і розуміють, що для них там їх доля вже вирішена, тому вони намагаються поїхати.
Та вони й там не потрібні, направду, пане Аскаде. Ми бачимо, якою короткою є їхня доля, коли ти співпрацюєш свідомо з окупантом і з ворогом України. Скажіть про бавовну в Мелітополі. Які є деталі з того, що писали в соціальних мережах, що прицільно, активно, в непоганих кількостях відпрацювали там Storm Shadow?
Ну, звісно, ми маємо інформацію про 6 влучань, і дуже велика кількість часу після цих влучань фактично місцеві мешканці чули детонацію боєприпасів. Зрозуміло, що це був склад з боєкомплектом, з технікою окупантів, і, напевно, що за останній час це один з найтаких влучніших ударів, який дуже суттєвий, скажімо, урон ніс окупаційним військам. Я думаю, що, можливо, вони задумаються і все ж таки в Мелітополі вони не будуть використовувати Мелітополь як свою базу і, чи, скажімо, місце базування для боєкомплекту та живої сили. Ми повинні також розуміти, що всі такі дії, вони фактично не мають, можливо, там, знаєте, там сьогоденного результату, що от ми от сьогодні вдарили, сьогодні маємо там відступ окупантів. Проте вони мають накопичувальний ефект, вони фактично вимивають оборонні можливості окупантів, даючи можливість нашим Збройним силам з меншими втратами потім наступати на окупантів, тому що їм фактично з кожним разом складніше, складніше мати боєкомплект для ведення оборонних дій, і в тому числі обстрілів і прифронтових громад Запорізької області.
Ну і тут треба врахувати ще те, що у них, в принципі, зараз є проблеми з логістикою підвозу всього необхідного на запорізький напрямок після історії з Чонгарськими мостами. Пане Аскаде, а що по Бердянську і Приморську, по бавовні там?
Ну, знову ж таки, це другий напрямок. Ми з вами вже неодноразово казали, що фактично стратегія Збройних сил України, вона зрозуміла. Це удари по двом ключовим напрямкам: Мелітополь з Криму і фактично Бердянськ з так званої ДНР, ЛНР з території Росії.
Угу.
Фактично також По Приморську це були удари в скупчення живої сили, тому що вони Приморськ використовують фактично у цю рекреаційну зону, бази відпочинку. Фактично це на сьогоднішній день є базування для живої сили окупантів. І там сьогодні є там влучання по цим об'єктам. Аналогічна ситуація з Бердянськом, яке...
Це таке туристичне містечко, пане Аскаде, так?
Да, саме так, це туристичне містечко, і приміщення цих баз відпочинку в готелі вони використовують для базування живої сили. Ну, якщо ми пам'ятаємо цю історію з вбивством чи тяжким пораненням, тому що до сьогоднішнього дня ми не маємо там доказів зворотнього про Адама Делімханова, я маю на увазі, де фактично вони вдарили в тому числі по одній з базів відпочинку, де вони базувалися.
Да.
Тобто вони намагаються максимально використовувати ці об'єкти, і Збройні сили України бачать це і б'ють саме влучно по цій території. Тому я думаю, що знову ж таки сьогоднішня доба, минула доба дуже врожайна саме на отакі точкові удари, які вибивають і склад боєкомплекту, як це відбулося в Мелітополі, і живу силу окупантів, як це відбувається в Приморську та Бердянську.
Я зазначу нашим глядачам, що Делімханов йдеться про людину, яка вважається правою рукою Рамзана Кадирова. Ця людина є депутатом Державної думи Російської Федерації. Ну, в принципі, такого рівня людина, яка була так близько до лінії фронту, скажімо, велике запитання тепер, чому її немає в інформаційній площині. Так ніде він і не з'явився, я, пане Аскаде, так розумію, правда?
Да, саме так. Після цієї інформації вони робили якісь там такі, знаєте, недолугі спроби там показати, що начебто є якісь заяви з боку їх там голови Державної думи, що начебто він там живий, все в порядку, проте фізично вони його ніяким чином не презентували.
Угу.
І все ж таки нам слід, напевно, довіряти українській розвідці, нашій розвідці, які кажуть, все-таки, що його ліквідували, як і велику кількість окупантів, які були поряд з ним.
Пане Аскаде, я не можу не запитати про ту страшну історію, яка, здається, знову українців так зачепила за саме серце, про Тіграна Оганісяна і Микиту Ханганова. А, власне, фактично ці вбиті діти, діти закатовані російськими катівниками, катами, вбивцями. Я знаходила сьогодні інформацію, що батькам цих підлітків, яких вбили окупанти в захопленому Бердянську, дозволили нібито побачити тіла дітей, організувати поховання. Я знаю, що цей процес був досить непростим. Зокрема, і омбудсмен говорив про те, що він просив повернути тіла цих закатованих дітей. Що можна про це розповісти?
Ну, взагалі, знаєте, абсолютно дика історія, яка в черговий раз показує, що для окупантів немає ніяких меж, ніяких червоних ліній. Це, напевно, ну, один з найстрашніших злочинів, пов'язаний тому, що це стосувалося підлітків, вони фактично діти, і ми повинні розуміти, що ця ситуація розпочалася не вчора, не позавчора, я маю на увазі в день, коли там була ця перестрілка, вони загинули. Тиск на цих дітей відбувався ще там півроку тому, їх там брали в полон, тиснули постійно, тиснули на батьків, і фактично це стало останньою краплею. І навіть на сьогоднішній день немає чіткого розуміння про всі обставини того, що відбулося.
На сьогоднішній день ми знаємо інформацію, що через такий сплеск уваги до цих дітей на підконтрольній території України, а вони для нас герої, і це ми фактично знає кожен українець, дуже великий тиск сьогодні вчиняється на батьків цих дітей, які залишилися в Бердянську.
Да,
Фактично вони там, я думаю, що піддаються всеможливому тиску, починаючи від психологічного, закінчуючи від фізичним. Наскільки мені відомо, на завтра заплановано поховання цих підлітків, проте не зрозуміло, наскільки взагалі допустять там батьків чи людей, які співчувають горю цих батьків, до, скажімо, місця поховання. Це ситуація, яка, ну, там ми тільки побачимо завтра. І гірше за все, що ніхто не може на це вплинути, ні ми, ні омбудсмен навіть, тому що на сьогоднішній день, ну, фактично всі міжнародні норми з окупантами, з росіянами вони не працюють. Ми зіштовхнулися з повними варварами, які діють відповідно того, як вони це бачать.
Дякую вам, пане Аскаде, за коментарі. Раді вам в наших етерах. Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради, долучався до розмови.